Ми радо вітаємо всіх присутніх у нашій залі на зустрічі з нагоди Міжнародного дня волонтера. Шановні друзі, сьогодні нас супроводжує духовий оркестр військової частини 3005 Національної гвардії України, диригент старший лейтенант Володимир СТОЛЯРОВ.
Працюють і служать на благо нашої вітчизни, це дійсно патріоти. Добровольці – це ті, що зі зброєю, а волонтери – це ті, що своїми, як кажуть, голими руками, ентузіазмом і своїм вільним часом віддають повністю для того, щоб це було для захисту нашої вітчизни і на благо перемоги. Я хочу також дати інформацію, що сьогодні в сценарії у нас записано буде пісня «Не перемога».
Сягає вглиб історія народу. Ми переможемо всесвітнє зло!
Ми обираємо, як завжди, свободу і неба синь, і сонячне тепло.
Цей військовий оркестр, во-первых, дуже професійні вони, хлопці, і дуже щирі, відверті, от мужні такі. І репетиція проходила з військовим оркестром Національної гвардії. Ну, я як будто співала багато вже разів з ними. Ну, все було дуже класно, професійно, швидко. Мені теж хочеться не тільки самої співати виходить, а з оркестром, з військовим нашим, тим паче Харківській Національній гвардії. Будемо працювати. Цілую вас, ви кращі, неймовірні.
Ой, добра зростає сила, і зникають сили злі. Що калина червоніла, та Землі виростав пшениця й жито, наливаються сади. Щоб хотілось в щасті жити, і сьогодні, і завжди.
Нам дуже приємно було отримати цю нагороду, так як ми постійно спілкуємося з волонтерами, з ними якісь заходи проводимо, якісь виступи. Це вперше для нас. Колектив дуже старався і виклалися на всі 100. Будемо продовжувати працювати з волонтерами. Все для нашої перемоги.